Трамп виступав і сказав, що якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого вибору, окрім як припинити війну. Можуть вони настільки обвалити ціни на нафту, що прям Путіну це стало невмоготу вести війну далі?
Я бачу, що по картах для обвалу ринку, м, ринку нафти і газу е, у Трампа є все. Є чіткі механізми, прораховані плани, але він не готовий їх втілювати в реальність. І я бачу по картах, що на це не готові саудити поки що, а без них це теж неможливо зробити. Тому зараз оцей тиск, е, я його не бачу, щоб він був реальним. Єдиний зараз тиск – це е, реальний тиск, це знищення С Б У нафтопереробних заводів на території Р Ф. Це реально зменшує е, можливості експорту російського палива за кордон для того, щоб заробляти брудні гроші.
Кажуть, що наступного тижня в Нью-Йорку може бути зустріч Трампа і Зеленського. Як пройде ця зустріч? Чи пройде вона взагалі? І чи будуть задоволені українці цією зустрічю?
Мета цієї зустрічі полягатиме в тому, що е, Трамп хоче протиснути все-таки Зеленського віддати Донецьку область. Я можу сказати одразу, що не віддасть він її. Е, територіальні поступки, компроміси. На них не піде президент. Е, війна продовжиться. Аркан Асмодей. Досягнуто результату не буде, хоча при цьому всьому він також якось дипломатично вирветься з, е, з поганої ситуації, і е, він не, е, не втратить із-за цього чи військову підтримку, чи якусь допомогу від С Ш А. Тобто він якось розрулить цю, цю проблему.
Угу. Як загалом ситуація на Донецькому напрямку буде розвиватися далі?
Ну, успіх контрнаступу тільки продовжуватиметься, і він завершиться тим, що повністю все угруповання росіян е, під Добропіллям буде оточено і знищено вщент. Зійдуться е, наші сили на, в районі селища Коптєве, зак- е, обріжуть повністю е, цю кишку російську, і всіх, е, всіх злочинців, які знаходяться всередині, просто знищать. F P V-дронами, артилерійськими ударами, е, стрілковим боєм. Е, Але ворог, який прорвався під Добропілля, буде знищений вщент. Новоекономічне повністю, е, повністю відвоюється, Роди, від Родинського відкинуть ворога. Покровськ, Мирноград не візьмуть зараз. Тобто е, захисти на Добропілля, Покровськ, Мирноград працюють, тримають ці міста. Так само тримає за, мій захист і е, Костянтинівку, Краматорськ, Дружківку, Слов'янськ.
Це наші землі і так далі. Єдині ризики, які я зараз бачу по Донеччині серйозні, суттєві, це просування ворога під Сіверськом в Серебрянському лісництві і просування ворога на Лиман і на Святогірськ. Тому що я бачу, що так чи інакше ворог скоро підійде до Лиману і буде його брати. Так само і Сіверськ скоро ворог буде брати. Чи візьмуть вони швидко? Вони швидко не візьмуть, але питання в іншому, питання в тому, що це вже наближення до певних таких наших безпечних зон. Тобто безпечні зони – це Слов'янськ місто, да? Взяття Сіверська або ж взяття Лиману відкриває шлях наступу саме безпосередньо на місто Слов'янськ.
А як на Дніпропетровщині? Там почалася евакуація населення примусова. Як там просування буде?
Я запитав південь, південь Дніпропетровської області, це місто Покровське та його район, в який включаються найпівденніші села Дніпропетровщини. По ним реально йдуть карти того, щоб їх поступово захоплять. А ось на півночі і в центрі Дніпропетровщини, під Межовою, ворог не просунеться. На Новопавлівському напрямку він не просунеться. І не, тобто просування в бік Межової та в бік Павлограду не буде можливим взагалі. Вони навіть не перетнули там до сих пір межу з Дніпропетровською областю.
Угу. Давайте одразу тоді подивимося ще і там Харківщину, Сумщину на тих напрямках як. Раз ми вже напрямки розглядаємо.
Харків і Харківський напрямок взагалом в цілому бачу, що там буде наступи ворога. Тобто ворог буде намагатись продовжити свої просування під Куп'янськом і під Великим Бурлуком. Стосовно ж Сумщини, випадає навпаки поступове звільнення наших територій, контрнаступальні дії і відбиття ворожих атак і агресії.
Зеленський сьогодні виступав, казав, що в нього його план А – закінчити війну цього року, план Б – це знайти десь шістдесят мільярдів доларів, щоб вистачило на дві тисячі двадцять шостий рік.
Наче сто двадцять мільярдів.
Ну, шістдесят у нас є, шістдесят треба знайти, отак він сказав. <laughs> сто двадцять
Я думаю, що шістдесят наших мільярдів нам знадобляться краще. Нам треба сто двадцять знайти. Ми ж не будемо самі платити за нашу оборону.
було б.
Ну, ми не повинні це платити.
Не повинні.
Ми боремось за Європу, ми щит Європи.
Будуть у нас ці гроші.
Зараз подивимось.
Дуже б хотілося, щоб було не сто двадцять, а більше, щоб вже як, якомога скоріше це все закінчити.
Я бачу, що вони нададуть, і навіть в далекій перспективі ще більше нададуть. Тобто вони будуть поступово надавати за протягом року, і е, м, я бачу так, що ця допомога буде м, десь перевищувати навіть шістдесят мільярдів.
Ще про Трампа. Був він у Великобританії. Про що вони там всі говорили між собою, з якою метою він туди прибув насправді, що там за кулісами залишилося.
Ну, я бачу, що Трампу все, Трампа все-таки трохи прогнули, щоб він допомагав Україні. Чарльз та Меланія. Е, Я бачу також, що Трамп досяг певних вигідних для себе угод по, м, е, по економіці. Тому що це основна була їхня тема зустрічі. Е, Вони хотіли е, домовитись про те, щоб не було тариф, тарифного плану додаткового, щоб не було пос- санкцій на товари подвійного призначення. Тобто я бачу, що вони плідно вирішили ці проблеми, і я бачу, що п- перемовини пройшли супер, але я бачу, що він образив короля Чарльза, він ображений справді на те, що е, Трамп його зневажив, по суті, перед усіма, і це просто ганьба.
Вже говорять про те, що будуть вибори парламентські в Україні, і кажуть, що, можливо, навіть в цьому році там буде підготовка, в наступному будуть. Так чи ні? Мож, можливість така є чи ні?
То я бачу так, що в двадцять шостому році, в принципі, виборів не буде ніяких. Ані парламентських, ані президентських, е, м, ані виборів місцевих органів влади.
Ще знаєте, що хотіла вас спитати за Путіна, за оці навчання, які були в Білорусі. Казали, що Індія приєдналася до навчань, які там були. Що це може означати?
Так.
Як далі, ну, навіщо це Індія?
А пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, я вам говорив в, в інтерв'ю, що вони створили нову вісь зла.
Угу.
Індія, Китай та Росія. До них доєдналися Іран, Північна Корея та Білорусія. Тобто друга трійка, яка слабша. І трійка, яка посильніша, це Індія, Китай і Росія. Індія раніше була другом Штатів, але зараз вона вже повністю від Штатів відійшла. Так що таким чином. Хоча шкода, тому що це м, Індія — це демократична країна, там м, найбільша світова демократія по кількості населення і так далі. Ну, м, маємо те, що маємо.
Ну, для України це не дуже добре, прямо скажемо.
Я думаю, що це залежить від Нарен- Нарендра Моді. Я думаю, що це його принципове рішення піти проти е, західної цивілізації. Звичайно, що створення осі зла це е, відповідно додає нам ризиків, додає Путіну більше впевненості, виводить його з міжнародної ізоляції доп- і відповідно допомагає йому е, комплектуючими поставками і так далі. Але варто сказати, що наші З С У ці поставки херять по повній. Е, С Б У знищують нафтопереробні заводи, потім немає чого продавати росіянам, е, цим країнам. І ми, українці, даємо найкращі санкції, найкращий відпір. І м, бачите, Україна стоїть і існує. І ви побачите через десять років, що вона буде стояти і існувати. І м, не, ви, не вимре наша нація, е, наші люди збережуться, все буде супер, все буде Україна.